Знайомтеся, це Міша. Зараз чотирилапий у надійних руках криворізьких ветеринарів, та вже хоча й з труднощами йде на поправку.
Скажи, мы тебе только попу купали, мыли, да? Миш.
Але ще зо 5 днів тому тутешні айболіти не давали собаці жодних гарантій на життя, бо над ним жорстоко познущалася його ж господарка. Після чого цілих 2 дні пес пролежав у калюжі власної крові. А все тому, що жінка схватилася за ніж та відрізала хвостатому статевий орган, бо між Мішою та ще однією чотирилапою почався процес природньої в'язки.
Ну, даже его вытянуть могу, он прям просто вот по яйцо, получается, отрубал.
Получається, його повністю це все треба удаляти,
Под корень, да. Да, сюда делать выход, это уретростомия называется, делать мальчика полностью девочку.
як у котів.
Удаляются
Угу.
яички, удаляется остаток полового члена и выводится, делается здесь влагалище небольшое, ну, уретра, чтобы он писал, потому что он под самый корень обрезан.
Угу.
Врятувати беззахисного змогла лише пані Наталя, жінка-волонтерка з Апостолового. Подолавши 16 кілометрів та декілька блокпостів до Зеленодольську, змогла вилучити собаку та доставити її до ветеринарної клініки у Кривому Розі.
В Зеленодольській забрала собаку. Мені мешканці цього будинку показали, де він може знаходитись. Ми його знайшли в під'їзді. В одному і в другому під'їзді було все закапано кров'ю.
Пані Наталя займається волонтерством з 2019 року. За цей час встигла врятувати більше сотні тварин. Лише зараз під її опікою та на повному утриманні знаходиться зо 30 чотирилапих. Приїхавши до Зеленодольську, жінка змогла забрати не лише постраждалого від знущання Мішу, а й інших собак, що жили у потенційної живодерки.
Ми пішли до господарки цієї собаки, яка була також в цій історії з Мішею. І вона без проблем віддала собаку. Її звати Дана, і щеня теж було. Ми забрали і Дану, і щеня.
До клініки собаку привезли у край важкому стані наступного дня після звільнення. Ветеринар діагностував у чотирилапого, крім ампутації статевого органу, множинні гематоми, забої та відкриті рани. Тварина була без перебільшення за крок від смерті, говорить лікарка.
Кровопотеря большая. Слизистые были настолько бело, слегка розоватые. Температура была понижена 37,3. Со слов вот волонтера, вроде бы животное уже в таком состоянии было около 2 суток. При клиническом осмотре обнаружено, что произвелась ампутация каким-то острым предметом. И за это пошла большая кровопотеря.
Оказывается, при склещивании хозяйка или там кто-то, ну, я не могу это самое вам сейчас сказать, отрезала острым предметом половой член.
Живодерка має бути покарана за усією суворістю закону, впевнена рятівниця хвостатих Наталя. Тому жінка звернулася до поліції, аби написати заяву на вже колишню господарку Міші. Наразі тій може загрожувати арешт на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років.
29 серпня до поліції з письмовою заявою звернулася жінка з проханням притягнути до відповідальності особу, яка жорстоко поводиться з твариною, а саме неодноразово знущається над собакою. Наразі вказаний факт зареєстровано та проводиться перевірка.
Якщо ви маєте бажання та змогу допомогти копійкою вилікувати бідолашну тварину, адже чотирилапий ще потребує тривалої реабілітації, то переказати кошти можна на рахунок пані Наталі, який ви зараз бачите на своїх екранах. Владислава Рудіюк, Максим Мурашов, Перший міський.